Один dead. Dead ще один. Та він надежда на тебе.
Ну, мало хп. Убив.
Хорош!
Лучший! Як же я жив! Нас рейдять.
Нас рейдять. І розрив у нас ще є.
Є! Є! Підверстак, підверстак, підверстак!
Єма. Моя історія у цьому вайпі починається на сервері Паляниця під назвою Main. Ну що, привіт, Раста. Ми зайшли на другий день Global Wipe. Цього разу ми вирішили відіграти його інакше, без звичайних тактик, без повторення старих сценаріїв. Ми хочемо спробувати щось нове, нестандартне, те, що зробить цей вайп справді унікальним. Також цей вайп я заходив не один, а за своїми тімейтами. Це ти?
Нахер ти мене пи...
А, це ти. Тож, коли ми трохи пофармили ресурсів, ми пішли знайомитись з сусідами.
І ще один дед?
Хорош.
Криша, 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 ластовий з пешкою. В мені два ревіка. У мене спалка в притиці.
У мене пешка!
Упав. Хорош. Все від там, мій труп лутайте і біжи додому, на мені все. Я себе лутаю.
Біжу.
Один, один, один на криші був. А, він це белтай. Бля, я, я, я біжу додому сейвити ту пешку.
Вибив пайп.
На крыше, на крыше, на крыше есть.
Я зараз підніму, зараз чекай. Я чекай, у мене пайп.
Під, під хату залутайте. Ні, на кришу, на кришу, на кришу оба, на кришу оба.
Я на крышу лізу, чуєш? Я, я на крышу. Подожди, я перший лізу.
Він упав! Чи ні? Зараз чекай.
Ні, не.
Блядь, зато час Йока з першого стріляє. Убив! Двушку вибив.
Ой-ой-ой, в ньому много.
Ладерка есть. Я уходжу додому і сейвлю душку.
Вирушили досліджувати район і знайомитись з сусідами. Ну як знайомитись? У Рості привітання бувають різні. Хтось помахає рукою, а хтось дробовиком.
Почему він не здох йому в голову? А, він заряджає йоку. Його цей тімейт убив!
Але бували і трохи тільтові моменти. Ну блін. Я майже С К С вибив.
Всегда, коли ти можеш підійти ближе, підходь, запомни, це золоте правило, правило вообще. Ж, коли ти особливо в залі.
Ой, лох. О, нормально.
Вибив!
Вы под ноль сноситесь, ребята. Вы
Я это записал.
<laughs> Він там чуть не заплакав, Ілюх.
Але потім прийшов клан, який мали нормальні гани, і прийшли вони нас душити.
Ось чим вони?
З калашами на глушителях, їх двоє. В кофейках плюс гір.
А, я от по мені глушак стріляю вже. Це по мені.
А, по мені.
То, скоріше всього, він. То його хата.
Да, він голуб побив. А ні, це якийсь другий тип. Я вас прошу запам'ятати цей нік і цей клан, бо ми потім помстимося їм вдвоє. Ми буквально зайшли на цей сервер дві години назад, а вже мали купу ворогів.
Ты я твой постоянно.
Ламін, муть його сразу. Муть його.
Спочатку все йшло чудово. Ми неспішно збирали лут з випадкових бродяг, підкрадалися до тих, хто лутав метро чи фармив ресурси.
Ще два типа есть. Одному хід дав голову положився, і ще один за стіночкою стався.
Дійшло, що нас самих почали підсіжувати біля нашої навіть хати. А, з двушк. А, з пайпом. З пайпом біля...
Ком?
О, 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 убив одного. Нет, не убив.
Це мед, мед.
Чотири, чотири хіта.
Убив.
Мед?
Тож мої тімейти почали будувати більш міцнішу базу, щоб нас не виселили в перший день нашого вайпу. Ну а поки не будуть, я вирішив піти трохи пофармити. Але поняв, що в мене якісь трабли з інтернетом, тому я вирішив краще трохи посидіти вдома, поки це все уляжеться. Наш сусід скоріш загубив ключі від свого дому, тому ми вирішили допомогти йому з цим питанням.
Алло, це соло. Бля, почти.
<gasps> Вау! Вітала!
Ой, компачі.
Вау! п'ятсот серий гантрап. Кстати, гантрап реально був, Ламін угадав.
Е...
Бля, Люх, ти як рукожоп хату строїв, чого вона симетрична?
Дай мені дерево, Ламін, дай дерево.
Коли настала ніч, я трохи стояв у АФК, але мій тімейт помітив якийсь клан неподалік, тож я вирішив допомогти йому.
Ходять, типу, ходять.
Тут біля мене є.
Я здох! Я здох.
А, да?
Та. І мені просто сразу дві голови з розворота.
У мене патрики закінчились. На пешку.
Так.
Дав голову.
Хорош.
Я біжу на нього. Там мене патронів немає. Зараз восход. Диви, біля мене був десь тут, внизу. По мені стріляє. На криші тип. Там декілька типів. Впав! Лох! Ні, допомога потрібна.
Біжу.
Я його залутав. Пригаю на чекові. Лушпі. Забігаю додому.
У тебе що? Берда чи Томік?
Берданка, да, і хазік. І патрони.
Ну, я не знаю, чи я з них щось бо їх даже не лутав просто.
Меру... Мене рушка є. Help. Або зай, зай, зай тебе! Да, стріляю. Коли все стихло, я взяв за сейву зброю, яку нам вдалося вибити, після чого одразу ми вирішили пробігтися неподалік від нашого дому, просто розвідати територію, але те, що нас чекало попереду, скажімо так, ми точно не були до цього готові.
Тачка тут, а чуєш? Тихо. Вова, Ламін, тут типы быстрее, хелпус, хелпус, спускайся вниз, типы там.
Хто? Де? Йду.
Не, не понял, сейчас де ді... Ну, тихо. Я не знаю, надо, щоб тачка не дать уїхала, поняв? Чекай тачку.
Та, та я да, таки думаю залізти.
Це ти топнув?
Ні.
Ти топиш?
М-м.
У мене типи типи топають. Один дед. Другий теж дед. Ой, ніхуй.
Там двоє були?
Да, з буром. Ювелірно все сработав. Єб! Ти спускаєшся?
Ні.
Спускайся до мене. Спускайся до мене быстрее, бо тут долутать надо. Ось два трупа. Що ж це за тачка, интересно? По мені, по мені, по мені, по мені.
Певно стріляють.
По... Я тебе, я тебе не лутаю, ні. Берди їх не, їх не надо долутать. Бекається обратно голий. Хіт.
Та зупинь, оставь. Не, не, не треба.
Сюда. Да, да, да.
Ми захотіли засейвити те, що назбирали, і повернутися знов туди.
На мене надо мною типи просто. Ти?
Да.
Стріляю по ним.
Бив.
Один вроде. Один дед. Ще один есть. Дед ще один.
Троє?
Два. По-моєму. Більш не чую.
Трону.
Ти чи... Нет, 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 пожалуйста, нет! Ніфіга, він мене трошки знизу.
А я тільки.
Збив. Патрони. Чуть-чуть патрон. Все, дякую.
Іде він, бляха.
Ось мої шістсот скрапа, він от кровотека ліг. Я щас просто на другій станції уїду.
Я, бляха, стільки типов повбивав, але вже ніч, я не бачу, де вони лежать. Хп дуже мало.
Просто. А я не знаю. Він обратно тута! Машину сів.
Да, тут тип є ще один.
Казалось. Та я щас уб'ю.
А.
Встав він з машини. Дай його возьмет, дай його возьмет. Вова, быстрее до нас, тут в метрошки тип шістсот скрапа, я не зміг його убити несколько раз.
Не, бери, не, бери.
Е, двоїх типів з бердами. Е, одну берду я злутав, а другу якийсь бомж, короче, підібрав і ще лівий. Він поїхав, М Б. Можем його ждать тут, тупо банально. Він, по-моєму, поїхав до метрошки, до порта. Це де?
Ще одного
Вистріл.
Мемі, це ти?
типа убив. Да. Коли ми були наверху, наш третій тіммейт був в самій мітрошці, і він зустрів клан неподалік. І якось у нього вийшло перебити пів клану, і нам треба було йти на допомогу.
Ламін, він щас до тебе біжить, до тебе біжить просто. До тебе біжить справа. Мене об'є щас. Поняв, де стріляє, да?
Угу, ну мало хп. Убив. Все.
Хорош!
Лучший!
Все, все.
Молоток, просто об... лутайте.
Як же я жив?
Хорош, волка!
Так.
Е, чуєш? Е, де що лутати, каже бігом.
Вже десь тут теж був тип. А я ж уже всіх залутав.
А, да? Тоді уходимо.
Ви на вагонетки, ви на вагонетки, ви на вагонетка, вагонетка.
Вагонетка! Тихо! Нет! Нема скороснух. Випрыгнув тип.
Один? М Б Ц же тип.
Не знаю, я його не бачив.
Чуєш?
Сейчас, вы убили? Типа?
Full dead.
Я хто ось вообще, лифт сейчас найду.
В сеті, в сеті.
Нет, нет, нет.
Де ти, де ти? Тихо, тихо.
Хапа.
Дав хіт? А, це наш.
Він піднімається наверх, Ілюх.
Дед?
Да.
І тип ще два типа зверху ще. Два типа ще зверху з ганами. Три типа упали, все, три типа.
Ти вмер?
Да.
Быстро!
Ми, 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 ми.
Лаймін, быстро, сюда! Все тут, а все в мені, весь мейн. Крапа нашли? сімсот крапа нашли?
Дайте мені якийсь ган, ні, дайте мені якийсь ган. Хтось чекайте вихід, будь ласка. Блядь, кажу, чекайте вихід.
Бео.
Убили, убили, убили. Вот.
сімсот есть, да.
сімсот крапа нашли?
Да.
Все, класс. Подожди, Лай- Вова, там ще ревіки таки надо лутать, щоб нас не прийшли. Рю- Рюкзак забери, Лаймін.
Хорошо.
Рюкзак, Лаймін, забери.
Патрон на берду не взяв.
Ока, а надо, щоб був.
Чекайте, ідіть на порт, ідіть на порт, там де баг, зараз другим багом перекинуться.
Да, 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 сейчас там пере... сейчас там перекиляємося просто.
А там же скала. А, типу через скалу.
Ти що?
Так ми там там злутать, по-моему, можна. Там я фул хп?
Да.
Щоб типи, якщо туди прийшли чекати, чи ви тут, аж побачив, що ча- станція не зачищена.
Хорошо. А ну.
А мене видно?
Давай я ру... Давай я руки. Те, те видно, руки підніми. Можна злутать. Я те... А ну давай, давай я кильнусь, сейчас прибежу з надвору.
А ти мені можеш реси перекинути, ти мені можеш реси перекинути в інвентар.
М, Можу. Все, я сейчас пробежу.
Все.
Все, я сейчас пробежу.
А рюкзак, рюкзак скинь, рюкзак скинь. Я в ньому.
Давай я щас руки підніму, лутайте мене, потім киляюсь.
Ох.
А рюкзак твій. Чи я його подобрав?
Нам сейчас надо бочки крафтити, у нас вже місця немає в кібі.
Ми не убіжим.
Чого?
Карго вже заплив.
Карго?
Ти Лимін? Да.
Да, піднімаюсь. Точніше, до вас спускатися, да.
Скажешся?
Що, ми ждем, нет?
Не знаю.
Можем підождать, поки карго повинно.
Не, Люсь. Люсь гола Побіжала.
А, подожди, мені надо твою демку виключити звук.
Що можу сказати? Ми билися за той лут, як ніколи раніше. Для мене це було справжнім шоком, адже в грі я ще не так давно, і подібна ситуація викликала море емоцій. Але ми впоралися, і я насправді радий. Згодом ми добре зміцнили нашу базу та обзавелися непоганим арсеналом. Справа пішла вгору, і ми вже почувалися значно впевненіше.
Дав два хіта.
Я теж два дав. Він був голий, поэтому, скорее всего, били. Він тут дівся. Бачиш, що, ні?
Стрельнути? О.
Де?
Стріляю, бачиш.
Кажу, я не об'ясню, де він сам не може знайти.
Хто?
Так я його бачив сам.
Ну, давай, я цю тебе бачу.
Де, де, де?
Геній.
Де? Веди нас.
Давай, стріляю.
А, нашов. Ух, мать!
Нашов.
На... Нас, подожди, це там, де клан Енігма.
Також під вечір я почув постріл біля нашої хати. А, лох! Бляха, я за... <laughs> Типа забив плюс берданка, ревік. Потім пішов я почекати якісь типов, які могли би перероблятися біля порта. І також, як завжди, я пішов це все сейвити домой. Все, додому.
Дамін, ми на карго.
До нас, до нас срочно.
На карго.
До вас?
Ми на карго.
О, а що?
Там посередині ще чинок відкриється, Ілюх.
Як ви могли почути, мої тімейти вже хотіли залутати карго, а я якраз відійшов від Т Ф К, тому одразу направився до них.
Бігай, тип. Ще бот десь є.
Это печка не изучу.
Во там три, во там три типа знизу. І він.
Окей.
Двоїх положив. Рядом був.
Хорош.
У нього С К С.
Берданками?
І... Да, і берданка.
Двері відкрили.
Я, я дав тобі хід тут двері відкрив.
Опять на сейв.
О, ми тут можемо просто.
Як виявилося, карго вже відпливав, і я не встиг на нього потрапити. Зате вдалося зберегти лут від двох пацанчиків, за що їм, чесно кажучи, велика подяка. Після цього ми зайнялися сортуванням у домі, навели порядок і звільнили місце для важливого. А вже під ранок вирішили фармити сірку, адже настав час готуватися до рейдів кланів, що вже бігали з калашами із серйозними сетами. Ну а поки наша сірка плавиться в наших пічах, ми пішли трохи переробити наші компоненти.
Я йду. Наш ти стріляєш?
Блять.
Наш ти стріляєш? Ти, ти живий?
Поки що. Пісун. Є- Їх шість чоловік грає, він.
Охереть. Воно убігають. Воно убігають, мать!
Пішов. До нас? Локу, як тобі хватає?
Типа мене вже шмалять. По мене, виходь, виходь, перехватуй їх.
Нормально.
Я від, відволікаю від себе трохи.
Я з пешкою одной. Три з патрон. Три типа, два типа в лісі, чуєш? Вова, але мін.
Чекай. Да, да, я знаю.
Мене біжить лутать. На мене біжить лутать, на мені. На моєму трупі.
Я бачу, бачу, бачу. Кальоний.
Убий його, убий. Убий його, просто убий. Нет.
Бляха, я застряв. Бив.
Підняй, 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 підняй.
Там тип. Лутай, лутай, лутай у мене.
У мене, у мене бір.
У мене бит.
Та подожди, я не можу це злутати.
Це типу сто часов плеєра, нахуй, думаю, що не спать, типу, до е, трьох часов ночі. Це круто.
Хелпа буде?
Я кручу його з йолкою.
Знаю.
Убив бомжа.
Нормально.
Все, вроді всі дет. Десь тут ось тип валяється, ще один шукайте, я цього слутаю поки. За сейв дайте мені. А ви шукайте.
Свої трупи надо розлутати.
Все, можу йти сейвити.
Угу.
Тут теж був ще один білий гір.
Да, два білих гера було, у кого?
Ззаді, ззаді мене вбили.
Я двох убив.
Да, вон він той білий гір, мене теж убив. Чотири типа тут, Вова, чотири.
Два хіта.
Чотири типа тут.
Він голий почти.
Одного положив.
Хорош.
Хелпа.
У мене двоє типові ще.
Одного вбив?
Ось ще один остався, все.
Хазик, хазик есть.
Там два типа, один голий туди прибіг.
Ось он, все. Долутуйте быстрее. Убили?
Да, Томік.
Слутали?
Угу.
Що у вас по ресам?
Все, все, на хату. Быстрее на хату ставим.
Томік.
Я фул инвентарь.
Все. І хазмати, хіли, вот такое.
Я фул...
У мене пол інвентаря.
Я фул инвентарь разных сетей поганів.
Тип. А, чи не палити нас?
Ми спалили тепер хату.
Коли настала ніч, ми вирішили рейдити клан, який вважали найсильнішим у нашому районі. На жаль, ми не застали їх в онлайні, на годинку було майже чотири ранку. Але чекати не можна було. Якщо залишити їх у спокої, то саме вони першими спробують зарейдити нас.
Я можу ще сейчас бегать по разрыву.
Ну, давай.
Давай, ты сейчас принесу сколько там, двадцать разрыва, да?
Ну, він може почекати.
Турка виключена. О, відкриті двері. Локер. Вова, локер видав би?
Угу, що, тоді, тоді.
Раз локер.
Під ранок я вирішив фармити сірку. У клану, якого ми хотіли рейдити, була добре укріплена і велика база, тому вибухівки нам критично не вистачало. А ще один із тімейтів пішов спати, тож стало трохи складніше. А не ліпше було б по цьому дати?
А толку, це бункер.
То може там вони все сховали, ні?
Під бун... Там, де закривається бункер, отут солома. Ось солома відкрий. Оце дерево. Молік дать, п'ять моліків, відкриється бункер. Я не знаю, чи там ще. Ще один бункер? А, ще один бункер.
Нормально.
Знаєш, знаєш, де бункер?
Пора. Ну.
Блять, подожди. А як?
Так, все запис сюди.
Запис точно? Бункер, який я і казав.
Угу. Опа.
Ти все, калаш свій возьми. Ой, там щось упало, ящик якийсь, ну. Давай ракету быстрее.
Да!
І...
Тікай, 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 тікай. Що типи лежить, диви. Калаш, калаш, лутай, лутай, сет.
Я рюкзак не взяв.
Шприців, конечно. Давай.
Вже тоді. Одну ракету, нам все равно до ходили.
Одна ракета якраз. Притик.
Да, одна, да.
І розрив у нас ще є, якщо що.
Раз, два. Три ракети, три ракети ми, по-моєму, в мейні. Ні, може даже більше трошки.
Ще у, сита. Каміння багато. Увесь засейвлений лут ми поступово переносили до нашого дому, обережно, щоб нічого не втратити.
Що там?
Є, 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 під верстак, під верстак, під верстак, під верстак, пожалуйста, глянь, є.
Що там? Чекай, чекай, чекай. Єма. Єма.
Откат, пожалуйста, скажи, що ти за- записував.
Ну, у мене сета, у мене не ракет.
Дальня, дальня лево.
Єма. Ти шо? Раз, п'ять строчек. Чисто п'ять строчек повних ракет. Мій тімейт почав покращувати наш дім, зміцнюючи його та вдосконалюючи конструкцію. А я тим часом пішов спати, бо пора вже було йти.
Что делаешь?
Тільки зайшов.
Ну ты что, тоже заходит, время баловался.
Нормально тобі рес- ресурсів ми принесли? Компонентів.
Мало. Сколько ты печи крафтить?
А ти що підключаєш?
десять хватит? Э, открывашки.
Думаю, п'ять нормально буде. Що, що це?
пять. Э, открывашки.
Дверей?
Ну да.
Як воно працює?
Ну, сам пытаюсь разобраться пока что.
Коли мої тімейти завершили покращення бази та встановили купу турелей,
Я дебил.
нам залишилося тільки одне – чекати на рейдерів. Але щоб не було нудно, ми вирішили прогулятися біля нашого району та поконтролити його трохи.
Почки вже чуть-чуть.
Що там? Калашист?
Блядь, шістдесят, не, шістдесят хп у мене. На стенку осталось. За скалой. Нет. Почти. шістдесят хп. Один за скалой за хатою.
У мене лагає, бляха.
Подожди.
Все забити.
Я я йому вообще до цього два тисячі. Це вообще два разных типа, два разных клана.
Нас рейдять.
Нас рейдять.
Їхній рейд кібі одного вбив. Вроді би. В їхній кібі.
А де їх лутати?
Хуй кібі, треба вбити ластового тіпа, тоді буде, можна буде лутати. Тебе що взяв? І ще один дед в кібі? І ще один ок. Кібі остався. Обережно. Я рюкзак беру. Ну, сейчас прийдуть откуда-то. Угу.
Бачите? Well.
Один дед. А убили все все. Калаш нашов.
Хорош. Я тоже калаш засейвил домой.
Я піду скинуся до тебе обратно.
Нас намагалися зарейдити клан Мет, якого ми самі атакували ще зранку. Вони досить швидко комбекнули і спробували взяти реванш. Мій тімейт миттєво зреагував і відкрив вогонь із даху. Більшість боїв було саме на ньому. А я в свою чергу швидко лутав усе цінне, що побачив, і заносив до нашої хати. Ми також виходили на сутички неподалік від нашої бази, але, якщо чесно, більшість із них не давала жодного результату. Тож я вирішив саме на цьому моменті завершити свій шлях у цьому вайпі. А як усе виглядало з боку мого тімейта, можете побачити в його відео, яке я залишив у описі під цим роликом. Всім дякую, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, ти поставиш мені лайк та підпишешся на мій канал. Всім до побачення.